Доброго дня! Сьогодні ми з вами поспілкуємось на рахунок лікування міжхребцевих гриж, а саме на яскравому прикладі лікування нашої пацієнтки. У нашої пацієнтки були скарги на біль в поперековому відділі хребта з радіацією в праву ногу. Ось тут дуже гарно видно саму міжхребцеву грижу, яка розміщена каудально з розмірами одинадцять на сімнадцять міліметрів. Це дуже немаленькі розміри, і всі лікарі е, казали, що потрібно, звичайно, проходити тільки хірургічне лікування. Тут е, можна побачити, як давить на е, правий корінець, і, і як нашу пацієнтку дуже сильно мучили болі в правій нозі. Ось яскраво видно, як боліло. Тепер ми з вами подивимось результат, який ми маємо е, після семи місяців. Чому сім місяців? Наша пацієнтка мала виїхати за кордон. Вона не проходила більше ніякого лікування. Вона пройшла один курс лікування в нашій клініці і виїхала за кордон. Незважаючи на те, що вона довго сиділа і переміщалась, ми маємо ось такий результат. Без знеболюючих, без нічого. Нашу пацієнтку на сьогодні майже нічого не турбує. І ось ми бачимо результат. Грижа відсутня. По опису тут невеличка протрузія. Ось, і як ми бачимо, корінець вільний, ногу не турбує, тільки невеличкий дискомфорт у попереку, який наша пацієнтка буде далі е, уже продовжувати доліковувати у нашій клініці. Тож, е, ви повинні розуміти, що грижа – це не вирок, і ми беремося за навіть такі важкі випадки, тож не спішіть до оперативного столу.